Всім привіт, мої дорогі друзі, гості, підписники мого каналу. Сьогодні ми будемо грати на Hornet of Freeze на карті Шум. Ми будемо грати сьогодні за синю команду, але, як ви бачите, рахунок у нас тринадцять три, а ми ведемо. Я просто не хотів, щоб прийшлося заходити за команду, яка програє, але міг. Бо пам'ятаєте, як ви пам'ятаєте, що було минулого летсплею, як мені бомбив пукан, коли наша команда просто не змогла нічого зробити. Тут наша команда мені подобається. Є всі ігроки. Бачу тільки один, цей от, що на останньому місці, він мульт. І за них є також один мульт. Ну, в принципі, порівно. І ми попробуємо просто тут і грати і нагибати з Hornet of Freeze. Не знаю, чи в нас це вийде, чи ні. Ну, оцей от гром мене вже дістав. Я тут думав, яку краску вдягати, Мері чи Електру, бо в мене від Фріза тільки Електра є і з любов'ю, але так, як в мене прокачана Мері, я думав її вдягнути. Але потім я подумав, навіщо мені вдягати Електру, ой, точніше Мері, вибачаюся, якщо тут майже нема фрізів, тільки один. А ізі тут багато, і М один є, і ось, як ви бачите, М два. Ну нічого, я вибрав все ж таки брати Електру, але я думав, чи брати чи ні. Ну нічого, буде грати в Електрі, як бачите, помагає. Ну, вибачайте, я вже заговорююся, заговорююся точніше. І що, давайте з'їздимо за флажком. Давайте беремо флаг. Невже він винесено? Давайте по скі... Не вийшло по скілу. Але я хочу донести до вашого відео, що в цьому бою був гол. І на карті шум, я думав, я його зараз легенько найду і злапаю. Але фіг там. Залетів на їхню базу, побачив, де голд. І голд був з того місця, де я міг запригнути і взяти, але чуть-чуть лівіше. Я просто нічого не зміг. Це була просто хвилина мовчання. І знаєте, я хотів запригнути на нього, і я запригнув. Хотів поставити міну і поставив. Я думав, що я нормально впаду, але фіг там. Залетів. І знаєте, що сталося? Якби я тоді поїхав назад, я би ще впав. Але щось я затупив, бо я думав, що просто буде кінець. Опасно. Давайте не дам, не дамо її. Ну нічого. Зато ми її винесли. Давайте. Рикошет, братан, устав. Ну що я такий рак? Ні, це...
Ясно, понятно. Ну давайте попробуємо зайти зверху. Конечно, зверху зайдемо. Конечно. І що, другий раз, я думав, він мене вже скинув туди. Вже задістав серйозно. Він мене чуть другий раз туди не скинув. Давай, наша єзідка, роби щось. Помирай або доставляй. Будь ласка, зроби щось. Гарно, красавчик, але, але цей гром мене вже дістав. Стоїть і просто пробіл відпускає. І все, я більше нічого не зможу зробити. Ну нічого, навіть з фрізом можна такого грома легенько винести. І що, карта шум, дуже непогана карта. Але як я вже казав, я шукав голдик, і його дуже тяжко злапати. Бо тут стільки точок є, щоб злапати голд. Дивіться, дивіться. Вибачайте, я трошки не по темі заговорив. Але дивіться, поки нікого не було, могли взяти флаг. Я думаю, цей шафт нам нічого не зробить. І таких шафтів він М нуль, і навіть такого треба виносити зразу. Він просто потім не дасть життя. Буде стояти і просто буде відпускати пробіл і все. Не люблю, якщо чесно, шафтів. Я мав вибір купля-, купляти краску Електра чи краску Пітон. Я вибрав краску Електра. Вона тут теж в тему, але краска Пітон сюди би підійшла більше. Бо, як бачите, тут є і фрізи, і шафт один. Але попробуємо по скілу втекти. І по скілу нас бачить цей шафт, але він нічого нам вже не зробить, і ми благополучно доставляємо цей флаг. Давайте ще вікінгу цьому не дамо доставити. Ну, він тут знає, я, він, я знаю, що він тут... І хто тут міг тільки бути? Тут міг бути, всі могли бути. Але наш... Ніхто з наших, але опинився їхній гром. Ну як так? Нічого, зато я на команду не грішу. Команда дуже гарна. Чесно. І вікінгу молот, як ми бачимо. Але оцей дикожига, оцей дикожига, оця дикожига мене дуже нервує, бо вона якийсь читер. Дивіться, дивіться, давайте знову безпалівно, безпалівно, безпалівно втікаємо. Чую шафта в пукан, в пукан шафта. Почув шафта в пукан, нічого, давайте. Тільки не мінус, не перевернутися. Ця Ізіда мені вже другий раз помішала доставити. Було опасно, опасно. Ну нічого. Наша Ізіда красавчик, і ми доставляємо флаг на ізі. Дякую, де, дякуючи цій Ізідці. Ну нічого, давайте заїдемо ще раз на базу. Там же громік стоїть. Давай, Ізідка, підлякай, братан, лякай. Все, дякую. Давайте її закрутим, закрутим, закрутили. І якби не цей, давайте хоч візьмемо флаг. Хоч взяли флаг. Цей от шафт, він мене буде сильно напрягати. Він просто там буде стояти і відпускати пробіл. І все.
Ну нічого, ну давайте. Зробимо. А це що мульт він там сидить? Ну не знаю. Давайте, якщо там нема нікого, громіка винесли, як ми бачимо. Там, там стоїть гарний чувак і рикошет на Д Д. Це погано. І шафт, і гром. Давайте заховаємося в ангар. Нічого. У мене тут нарки мало, як я вже казав, я задоначу. На моєму каналі вийшло відео про сайт такий чудесний, як S E O Sprint. Але я інвалід, не зміг вставити силочку на нього. Нічого, я виправлю все і ставлю під відео. Навіть я під цим відео ставлю сайт на S E O Sprint. Силочку, точніше, на сайт S E O Sprint. Сайт дуже гарний, і я за один день заробив вже десь приблизно двадцять рублів. А це не, не мало, не багато, приблизно, ну, <laughs> я не знаю, мені ліньки рахувати. Зараз після цього бою якраз подивимося. Будемо віджимати? Він навіть не хотів. Ці дик- диктатору житті не можна нічого давати, бо вона мульт. Їх вже менше чи ні? Їх ні, їх не менше. Гарний бій я знайшов, гарний рикошет. Тільки. Що це було? Що це було? Самоунічтожився? Ви бачили, що це було? Це нова античіт система. І зараз я на двойник залізаю на чувака, ставлю мінку і якогось фіга мене самоунічтожає. Ну як так? Ну, зробіть. Я казав, цей шафт буде нас напрягати. Я казав, цей громік буде нас напрягати. Ну як зробити? Тут шафт цілиться. І з якої би сторони зайти? Та я не знаю, з чого би. Давайте громік. А замочіть цього громіка, цього, цього громіка. Ну нічого, якщо ніхто з наших не буде замочити, будем я мочити. Ну гром. Нічого, давайте попробуємо. Ну нічого, вже бій тим паче підійшов до кінця. Ми затащили на ізі сімнадцять три, а перший був я рахунок чотири три, і вони сопротивлялися. У нас опена таке і велике. Давай, ізітка. Чую, що тебе? А ні, все добре. Нормально. Ти вдійдеш. Ти уйдеш, я вірю в тебе. В тебе я то вірю, ну чого гром мене виносить з двох аплюханчиків своїх грома? Як це, що це за баланс? Чого гром... Ага, точно, вибачайте, забудься про новий баланс. Серйозно, забудься про новий баланс, що грому сильно підняли урон. Ну, блін, але це гарний баланс, але я з грома навіть не качаю, бо я не люблю з ним грати. Я знаю, він нагибає, але я тільки на мультах з ним граю. Ну, бій підійшов до нас до кінця. Заробили ми чотириста кристалів, жесть як багато. Ну нічого. І на цій ноті я з вами прощаюся. Кажу вам, підписуйтеся на мій канал, ставте лайки, пишіть хороші коментарі. Всім удачі, всім па-па!